Перешкода не камінь посеред дороги. Перетвори його на сходинку і піднімися ще вище.
Завжди викликають повагу люди, які наперекір обставинам ніколи не здаються і знаходять в собі сили для того, щоб почати все спочатку. Вони змінюють обставини довкола себе і перетворюють їх на щось нове і корисне, отримуючи з ситуації знання і досвід. Українці за останній час дуже змінились. Ми однозначно стали кращі. І дуже хочеться вірити в те, що процес цей незворотній. Європа, до якої ми так прагнемо, не потребує нахлібників. Лише ті, хто хоче працювати і розвиватися, ті, хто вміє відстоювати свій вибір, можуть досягти успіху. Про сміливих і мужніх людей в нашому щоденнику волонтера. Майже рік, як поселилися у Чернівцях мисткині з Луганщини. Про них ми вже неодноразово розповідали в наших програмах. Нині мати й донька Олена Федосова та Аліна Тимохіна з колегою Іриною Зіник відкрили творчу майстерню, де виставляють свої роботи та проводять майстер-класи.
За полгода, да, произошло столько прекрасных моментов в Черновцах, которые в Луганске там очень, ну, за такой период времени бы просто не произошли. То есть все происходит, все новое, все первое, и все это как бы очень классно.
Жінки вже називають себе чернівчанками і не мають наміру повертатися назад. Тут в Аліни народилася донька Єва. Тут вони познайомилися з гарними людьми, влаштували свій побут, беруть участь у виставках і відкрили власну справу.
Там у нас была мастерская, вот, там у нас была студия, постоянная студия, где мы работали с детьми. Вот, называлась «Фарбованный лис».
Технікою тістопластики мати і донька займаються понад 10 років. Починали з українських сюжетів та картинок оберігів. Стабільну і прісну роботу художника філармонії Олена замінила життєрадісним творчим процесом.
Это образ жизни, то, что мы делаем. Это не просто так, что хобби. Вот. Хотя некоторые там люди у меня спрашивают, вот тебе там 45 лет, не надоело там зайчиков рисовать или лепить? Вот, честно говоря, не надоело, и наоборот, меня это очень радует.
Творчість допомогла жінкам-переселенкам вижити і утриматись на плаву.
Мы вынужденные переселенцы. Нам пришлось оставить нашу жизнь, наш быт, наших друзей, все, все буквально. Там ложки, вилки, чашки, вот, и начать жизнь с нуля. И, конечно, это тяжело, потому что, знаете, когда у тебя ничего своего нет, и вдруг однажды мне подарили кружку.
И я пила чай со своей кружки, и я думаю, боже мой, это так классно, что у меня теперь моя кружка есть. Я даже не думала, что в моей жизни такое когда-то произойдет.
Ірина називає себе невиправною оптимісткою і всіх заряджає позитивом. Для мисткинь найважливіше – дарувати людям радість.
Когда ты идешь на выставку, да, там, или просто делаешь на заказ какую-то работу, ты видишь улыбку людей. Это очень классно, как бы это греет душу, ты понимаешь, то, что ты делаешь, это не зря, то, что ты не зря там тратишь свое время на это, да, там вкладываешь себя в это, это очень приятно, да.
Спочатку Аліна допомагала матері, а зараз шиє сама й навчає інших виготовляти м'які іграшки. Вона пригадує історію про те, як юна киянка написала зворушливе оповідання про лавандового котика, придбавши в майстринь магнитик на холодильник.
Это так круто, что вообще такая работа, как бы, да, какой-то маленький магнитик, маленький сувенир вызвал у человека столько эмоций, чтобы вообще создать этот шедевр.
В Ірини теж було чимало вражаючих моментів у творчому процесі. Якось дорослий, поважний чоловік у краватці та костюмі, який привів дітей з інтернату на заняття енкаустики, і собі вирішив спробувати.
Этот мужчина, который такой, вот знаете, весь из себя такой деловой, такой представительный, он просто превратился в мальчика. Вот тут такое преображение. И он говорит: посмотрите, посмотрите, у меня получается. И он так детям. Говорит, <laughs> так было удивительно. Я думаю, надо же, на самом деле в каждом из нас живет ребенок.
Взагалі, енкаустика – дуже давній вид творчості. В сучасному вигляді це впалювання гарячого воску в картон за допомогою праски. Вперше, спробувавши таку техніку, Ірина і гадки не мала, як це змінить її життя.
Я не думала о чем-то там, о мастер-классах или там о том, что мои картины будут продаваться. Я об этом не думала вообще. Но со временем я пришла к тому, что у меня вот на сегодняшний день было уже 6 персональных выставок. Мои работы продаются и за границей, и здесь, на Украине.
Нині майстриня ділиться своїми знаннями з іншими і проводить заняття з різними віковими групами, де, окрім творчості, кожний отримує те, чого йому бракує.
Детям познание, да, что чего-то нового. Среднего возраста это такая вот релаксация и тоже хорошее времяпрепровождение. А люди, которые постарше, это в основном общение.
Нові чернівчанки з певненістю дивляться в майбутнє, бо знають, те, що не вбиває нас, робить сильнішими. Є люди з активною життєвою позицією, які не можуть миритися з несправедливістю, які вболівають за долю своєї країни і які готові діяти завжди, незважаючи на перешкоди. До такої категорії відносяться волонтери.
Вони, не жаліючи себе, збирають гуманітарну допомогу для переселенців та військових, готують смаколики і подарунки на свята. На щотижневому звіті волонтери подякували відвідувачам супермаркетів, де збирали до свят кошти та продукти харчування для військових. Наразі благодійну допомогу вже передали в зону АТО. Цьому сприяла і нова пошта, завдяки промокодам якої безкоштовно доставляються вантажі вагою до 1 тони. Щоб зробити перевезення рентабельними, волонтери домовляються з колегами з інших областей і відправляють посилки гуртом. Багато доброчинців не хочуть, щоб про них розповідали. Як відомо, добрі справи робляться тихо. Але
Люди повинні знати, де ми беремо кошти і куди ми їх відправляємо.
з настанням тепла у військових виникли нові проблеми. На передовій є потреба у холодильниках, тому волонтери звертаються до буковинців.
Подивіться в своїх оселях, гаражах, можливо, коморах, де в кого є вживані холодильники. Зараз йде сезон, багато продуктів, ті, що взимку стояли і не псувались, зрозуміло, що хлопці довго не зможуть їх тримати.
Також в нагоді бійцям стануть пральні машинки-малютки.
Наші хлопці, які бійці на постах, на блокпостах, не завжди виходить постирати свою форму, і води немає. Було би дуже добре, якби ми їх отримали і передали туди, тому що вона в користуванні дуже проста, невеличка, малогабаритна і була би для використання дуже добра.
Актуальним питанням у спеку є обеззаражування води.
Таблетки, які обеззаражують і очищують воду, які нагально необхідні і в великій кількості. Мікропуром у нас якось не склалося, а ось Акватабс на цій неділі ми знайшли таблетки Акватабс, які дуже цікава річ, тому що такий комплекс, який діє на одну людину, тобто є індивідуальний мішечок, кидається туди одна таблетка, і за 20 хвилин люба вода стає чистою. І такий комплекс коштує 35 гривень.
На даний момент домовлено про закупівлю очищувальних засобів на 7 тисяч гривень і на 3,5 подаровано Іваном Семотюком для військових 93-ї і 54-ї бригад. Та окрім побутових нюансів на передовій, в учасників АТО виникають проблеми і на мирній території. Одна з них – оплата кредитів.
Згідно нормативно-правових актів Кабінету міністрів, люди, які перебувають в зоні АТО і мобілізовані, вони звільняються від сплати нарахувань по кредитам. Якщо ви самі не можете з цим впоратись, звертайтесь до нашого практичного досвіду, ми спробуємо вам дати всю роз'яснюючу Інформацію, можливо, підключити, знову ж таки, військкомат, ми не раз з ними співпрацювали щодо довідок чи інших документів для того, щоб таке явище, як нарахування по кредитам тим хлопцям, які перебувають в зоні АТО, зникло з теренів Bukovina.
Волонтерством в Україні займаються як пересічні громадяни, так і бізнесмени та вітчизняні знаменитості. Шоумен Сергій Притула, який нещодавно побував у Чернівцях зі своїм вар'ят-шоу, розповів буковинцям, що з початком війни на Сході став волонтером і разом з командою постійно виділяє кошти на потреби української армії.
Минулого року дійсно там всі гроші, які варіати заробляли, ми віддавали на АТО. Ми передали за 2014 рік мільйон гривень. Хтось скаже мало, хтось скаже багато. Я вважаю суттєво, тому що з 7,5 мільйонів, які я акумулював як волонтер минулого року на підтримку армії, мільйон був варіатівський. Я тим пишаюся, мої хлопці великі молодці.
І це не поодинокий приклад. Підтримував українську армію і Андрій Кузьменко, відомий як Кузьма Скрябін. Зараз на передовій їздить позашляховик з його іменем. Займається благодійністю улюблений Океан Ельзи, співак Іван Дорн та багато інших артистів. Це є гарним стимулом для наших співгромадян. Адже в Україні триває п'ята хвиля мобілізації, і нові бійці поповнюють армійські лави. Серед них також є буковинці. Мобілізованих обіцяють забезпечити всім необхідним, а на схід відправлятимуть лише добровольців.
У нас не всі військові частини зараз приймають участь в антитерористичній операції. Відповідно, якщо частина приймає участь, опять же, якщо людина категорично відмовляється бути направленою, він залишається в військовій частині в самій тій. А якщо людина погоджується, буде направлена в зону АТО.
26 діб новобранці проходитимуть навчання на загальновійськовому полігоні Рівненської області, а потім буде визначено, в які військові частини їх направлять.
Є певні військово-облікові спеціальності, які ми готують на загальному військовому полігоні. Відповідно, комісаріати підбирають відповідно визначених нам спеціальностей. І, відповідно, хто не має військово-облікової спеціальності, отримує військово-облікову спеціальність саме на військовому полігоні.
Серед військових спеціальностей зараз найбільш затребувані посади для сухопутних військ.
Механіки, водії, стрілець, гранатометник, кулеметник.
Настрій у мобілізованих бойовий, вони знають, куди йдуть, проте жартують, посміхаються.
Я їду Україну захищати, а я не знаю, куди я їду. Куди пошлють, туди я від України і буду.
Бо я воєннообов'язаний, я повинен підтримати нашу Україну, нашу державу, щоб ці зелені чоловічки не приходили до нас. Я люблю просто Нашу Україну і люблю нашу, мою рідню люблю.
Є серед мобілізованих військові з досвідом.
На срочній службі 2 роки служив. Я теж виїздами цими, то все, я все знаю, це вже научений, доста навчений. Ну, я їду за свою родину воювати. Я знаю заради чого, заради ж діти є, щоб сюди цих сепаратистів, чеченців сюди не пустити.
Благословити чоловіків у дорогу прийшли рідні та близькі. Олександр проводжає свого батька,
Мусить хтось йти. Якщо ніхто не буде йти, то що? Вони сюди прийдуть. Змушені йти.
а Тетяна – брата.
Він отримав повістку, але він сказав до цього, що якщо йому прийде, він піде, тому що він вже до цього служив в армії, і якби у нього є вже цей дух, цей менталітет, тому, власне, він би пішов і так.
За традицією наших захисників освятили молитвою. Сила справжньої віри здатна захистити і врятувати людину від біди. Днями повернулися з полону додому двоє наших земляків. Їх привіз на Bukovina радник заступника міністра оборони України по звільненню військовополонених Василь Будик.
Мы привезли сюда, на Западную Украину, последних, крайних двух освобожденных ребят и немножко решили задержаться здесь.
Причиною тому став перший чемпіонат України з флет-треку – мотоперегонів по колу, співорганізаторами якого були й офіцери. На думку військового радника, мотокрос – це спорт для справжніх чоловіків.
Как для человека военного это, наверное, единственный такой из небольшого предложения, где можно почувствовать вкус <laughs> к жизни.
А у змаганнях, як і в житті.
Главное в нашей жизни сегодня — это только победа.
Цього ми прагнемо зараз найбільше. В нинішніх реаліях російсько-української війни відзначати 70-річчя перемоги спільно з Росією видається блюзнірством. Георгіївські стрічки, які й тривалий час були символом перемоги, символом свята, нині у українців визивають тільки негативні емоції. Тож цього року вирішено відзначати свято за європейськими стандартами 8 травня, а пам'ятними символами зробити червоні маки. Вклад нашого народу в перемогу над нацизмом безмірний. Немає жодної родини, яка б не постраждала від Другої світової війни. І ми повинні віддати шану українському народу, який боровся за свободу нашої країни. Щоденник волонтера схиляє голови перед безсмертним подвигом наших визволителів.